Всім привіт, мене звати Аня, я читаю багато книг, в перервах знімаю про це відеоогляди і нічого важливого, просто хочу вам показати, як класно виглядає мій робочий стіл з цими шкарпетками. По-перше, ось ця маленька, я ще не придумала, як її використовувати, але вже повісила. А по-друге, ось ця моя велика, з якою я витягую, а до речі, я чого цього ще не зробила. Витягую щось класненьке, до прикладу, якесь завданнячко і цукерочки. Так, поки вполювала цукерки, це дуже добре, але давайте ще вполюємо якесь завданнячко. Так, ось моя шкарпетка. Так, і завдання. Ага! Оце дарма. 24 години читання. Пам'ятаєте, я докидала його собі окремо. А тепер піду подумаю, як можна це організувати. Ось. Друзі, вибігала за кавою і думала про те, як організувати 24 години читання, не організовуючи 24 години читання. Поясню. А в мене маленька дитина, і дійсно 24 години читати, ну просто неможливо. От. І чим я думала, коли написала це на листочку, хто мені скаже. Але я вирішила, що два насправді варіанти, які плюс-мінус відносно будуть чесними. Варіант номер один – це організувати 24 типу години читання на вихідні. Там вдасться, тому що ну, типу, будуть близькі поруч, підстрахують, відповідно, я зможу добу читати. <laughs> Не знаю, як це виглядатиме збоку, але, ну, як варіант. І варіант номер два – це дочитати Поттера. Якщо пам'ятаєте, суть цих 24 годин читання було в тому, аби я, власне, нарешті його дочитала. А ось Поттера, якого я ще не дочитала, і я подумала, що давайте я виберу варіант номер 2. Чому варіант номер 2? Тому що переносити на вихідні, ну, не зовсім чесно. Типу, я витягнула цей листочок сьогодні, але виконую коли-небудь там, наступного року, в наступному житті. Типу, я не дуже люблю такі штуки, тому давайте ми 24 години читання перетвориться в дочитати Гаррі Поттера. І насправді це не вийде прямо, типу, залпове читання, але два вечори точно, по суті, будуть присвячені Гаррі Поттеру. До речі, вчора, пам'ятаєте, я витягнула завданнячко почитати <laughs> при свічках, і мені вдалося, я організувала собі таке невеличке містечко в кімнаті і, власне, спокійно провела вечорок з Гаррі Поттером. Не дуже багато сторінок прочитала. Я тут десь на, ну, сторінок 200, ну, 200, 386. По суті, 200 сторінок залишилось, тобто є шанс, що, можливо, я навіть сьогодні включуся і скажу а, але насправді небагато. І залишилось ще у мене Гаррі Поттер «Смертельні реліквії». Тут у мене скільки взагалі сторінок в цій книжці? 635. Ну, загалом мені треба подолати майже 1000 сторінок. Ну, не 1800, ну, 800, окей, 800.
Сторінок і, до речі, бачите, зовсім по-інакшому виглядає зад книжки, ніж ось тут. Ця книга у мене новенька, ну як минулорічна, а ось ця, власне, я не здивуюся, якщо перше видання. О, на цьому місці мусить бути наклейка голограма, серед якої ти побачиш Абабо Галамагу. Ось, напевно, це був їхній спосіб, аби їх не піратили. Хоча, ну, я не знаю, типу, насправді, я обожнюю Абабу Галамагу. От просто всім серцем люблю. Але чому не можна видати електронні книжки Поттера? Ні, я розумію, що як тільки вони її видадуть, вона одразу ж опиниться на піратських барахолках, і мене це бісить. Мене взагалі бісить той факт, що у нас ще до сих пір піратська книга існує і процвітає. Але, типу, це ж Гаррі Поттер, come on. Ну, тобто, у мене, до прикладу, цієї книжки дві штуки. Ну, типу, бо треба красиво на полиці. Люди купують Гаррі Поттера просто тому, що це Гаррі Поттер. <laughs> Дайте мені електронну книгу. Але я насправді так страждаю тільки це зараз. Я думаю, що це такий, типу, період, тому, ну, не знаю, як ви думаєте, треба електронний Гаррі Поттер, чи це, типу, мої якісь такі думки станом на зараз. Тому, загалом, я буду читати Поттера. Ось такий у мене буде 24 години читання. По суті, це, напевно, буде два запойних вечори, де я читатиму. Я не впевнена, що я включатимусь там на кожен епізодик, який мені захочеться обговорити. Хоча, по суті, ми з вами читатимемо останню книжку, і там є що обсудити. Але не знаю, як мені вдасться. Я постараюсь, але якщо ні, то ні. У будь-якому разі, я вже в захваті, аби докінчити Гаррі Поттера, бо, нагадаю, я планую ролик, де я вам розповім про те, як у мене з цим світом, і як я, власне, обожнюю Гаррі Поттера і за що його не люблю. Про це все поговоримо з вами, власне, коли я дочитаю його ще раз. І заодно, нагадую, дуже прикольна ця свічка від Соната Арома, де я визначу, до якого факультету я належу. Щоб ви розуміли, вона в мене вже другий місяць стоїть, чекає моменту, коли я дочитаю Поттера. Я насправді спочатку така, типу, ой, та я по-любому це хочу робити в влогмасах, ну, в сенсі, типу, ось цей ролик, тому нема куди спішити, а потім та гоба, і мене грудень застав. Тому я на цьому закінчу наше включення і побіжу читати ось цю книжечку. А з вами зустрінемось за мить. Еля, а як ти думаєш, Дамблдор хороший персонаж чи ні? Ясно, все, бо я тут дочитую п'яту книжку, і в мене є сумніви з цього приводу. А ти що скажеш?
Побалакали. Ну що, друзі, вечір. Я, чесно кажучи, недалеко просунулася з Гаррі Поттером на даний момент. Я прочитала всього сторінок 30 і зараз, власне, теж планую домонтувати цей ролик і продовжити читати Поттера. Насправді, поки засинала Елю, знову ж таки, історія з електронкою, пам'ятаєте? Тобто, коли далеко треба гортати на Поттермор, я не читаю Поттера. Натомість почала танці з кістками, недалеко просунулась, але заінтригована. Не знаю, навіщо я почала нову книжку, крім того, що набагато зручніше читати щось з телефона, коли не світло, але тим не менш, просто вам розповідаю про те, що почала нову книжку, замість того, щоб продовжувати з Поттером. В будь-якому разі, планую, власне кажучи, сьогодні дочитати, у мене амбітна ціль. Але ви про це дізнаєтесь уже завтра. А станом на зараз я <laughs> побігла монтувати цей ролик. До речі, скажу вам по секрету, до мене їде таємна шкарпетка. І, чесно кажучи, я коли про неї говорила вам в першому своєму влогмасі, не зазначила, що серед усього був важливий пункт, потрібно було не тільки отримати і запакувати, але і прочитати ту книгу, яку вам обрав блогер. Я про це свідомо не сказала, тому що я думала, що до мене шкарпетка дійде доволі пізно. Я, типу, розуміла, що в мене, можливо, не буде часу на те, аби книжку дочитати. Але мені вже цікаво, що мені відправила Іра, тому що мій відправник – це Іра з каналу Imagination. А все супер заплутано, але, власне кажучи, коли прийде шкарпетка, обов'язково вам розповім про те, як все супер заплутано. До речі, нещодавно у нас вже зараз активно буктюбом шириться буктюб-сюрприз. Я своїм, до речі, трошки запізнилася, планую завтра вже відправити. От, сьогодні вже все було готово, але щось реально закрутили справу, <laughs> тому відправлю вже завтра. Сподіваюсь, мій відправник пробачить мою таку довгу затягнутість цим процесом. Так от, я дивлюся ці розпаковочки, оці всі сюрпризики і думаю, так шкода, що я вже всі розпакувала, що мені вже нічого такого класного не прийде. І от вона, таємна шкарпетка. Дуже вчасно. Якраз момент, коли я справді дивлюся ці розпаковки, думаю, ну по мені щось порозпаковувати. Хоча мене чекає, по-перше, таємна шкарпетка, а по-друге, розпаковування мого буктюб-сюрпризу. Я, чесно кажучи, ці ролики теж обожнюю. І взагалі буктюб-сюрприз, цю всю двіжуху теж дуже обожнюю, тому що для мене те, що кладуть буктюб-сюрприз, це завжди класна ідея не тільки на наступний рік, але і для багатьох моїх друзів, знайомих, так? Тобто якісь такі дуже часто можна зустріти просто мімішності. От те, про що я говорила в розпаковці свого буктюб-сюрпризу, до прикладу, там Стікери, закладинки, такий розхідний матеріал для любителів книжок, який я фактично не купую сама, тобто це все до мене приходить з різних таких розпаковочок, так, з різних таких буктюб-сюрпризиків, обмін книжками і багато-багато всього іншого. Натомість я купую багато різних закладинок там і так далі і тому подібне. Закладинки в мене, власне, свої є. Я вам про це вже колись розповідала, мабуть, теж в влогмасі якось покажу. От, і багато купую оцих стікерів, так, бо дуже часто хочеться комусь подарувати, чисто в випадку там такого якогось міні-компліментику, тому от якось так, такий обмін приємності в буктюбі, тому таке. Власне кажучи, про це хотіла з вами поговорити. Я продовжую читати Поттера, з вами вже про свої успіхи поділюсь завтра і до зустрічі, власне кажучи, завтра.